Хей! <laughs> З вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Я продовжую свій проект, де я знайомлюсь з героїнями, які переїхали в США та знайшли для себе роботу, щоб вони поділились своїми лайфхаками, як вони проходили інтерв'ю, як вони до нього готувалися або де шукали свою першу роботу в США. Наступна героїня знайшла роботу за своїм фахом, тобто продовжила робити те, що робила в Україні. Такі історії мене ще більше надихають, тому що вони показують, що українцям не варто знецінювати свій попередній досвід роботи. Цікаво? Поїхали! В першу чергу дякую, що ти погодилася сьогодні поділитися своїм досвідом. Давай знайомитися.
Скажи, будь ласка, скільки ти вже тут в США, в якому штаті проживаєш і з якого міста України ти приїжджала?
Мгм. Дякую також за запрошення. Я гадаю, це дуже велика честь для мене поділитися своїм досвідом та бути корисною іншим українцям, які сумніваються щодо переїзду у Штатів та вагаються спробувати себе у новій країні. Одразу вибачаю за мою недосконалу українську мову, та якщо у тебе будуть якісь коригування, можеш одразу мені щось підказувати або коригувати. Я буду дуже вдячна.
Все нормально, я також забуваю деякі слова, так що ми будемо на одній хвилі, не хвилюйся.
Добре, домовились. Мене звуть Тетяна. Я переїхала у штат Техас. Зараз я проживаю в місті Х'юстон. Тут я знаходжусь більше ніж півроку. Це для мене другий досвід міграції, тому що перший раз я приїжджала із Донецька у 2014 році до Києва. І у 2022 році, з початку воєнних дій у Києві, я приїхала до Штатів. Зараз я працюю архітектором у архітектурній компанії за своїм фахом.
Чому мене зацікавила твоя історія? Тому що дійсно кожен з нас приїжджає з якимось певним фахом.
У нас є певний досвід роботи вже в Україні. І, як ти сказала, що не кожному щастить знайти роботу за фахом. Тому мені дуже цікаво з тобою поспілкуватися, як ти готувалася до пошуку роботи і як ти взагалі розпочала цей шлях, скільки він у тебе зайняв.
Так. Потрапила я у Штати 4 червня. До того це ще була велика історія, як я шукала спонсора, тому що мій хлопець виїхав по грін-карті за тиждень до початку воєнних дій. Він ще не мог бути моїм спонсором, і я знайшла жінку із іншого штату, яка поручилась за мене. Одразу Ми з моїм хлопцем одразу поїхали до центру біженців у місті Х'юстон, і я подала аплікацію, але я дуже вдячна, що я потрапила саме у це місце. Мій кейс-менеджер, саме з його допомогою, моя аплікація пішла далі в центр, не то щоб у центр зайнятості, отримавши мій кейс, вони почали шукати якісь варіанти до того, де я можу працювати. І вони додали якоїсь впевненості, що моя перша робота, можливо, навіть буде пов'язана з архітектурою, з дизайном. Мені не потрібно буде працювати офіціанткою, перекваліфікуватись на щось таке інше. Це відчуття допомоги, впевненості, я гадаю, що вони придали сил, це по-перше. По-друге, мені дуже пощастило познайомитись з волонтеркою Юлією, яка живе у Бостоні. Я дуже вдячна, Юлія, якщо ти дивишся мене. Вона також архітектор, вона тут працює дуже давно. Вона дуже багато часу вклала у те, щоб інформаційно мене підтримати, передивитись моє резюме. Ми, мабуть, разів 5 перекроювали резюме. Особливості американського резюме у тому, що потрібно усю інформацію вкласти в один лист. І для мене це було найважче, тому що у мене дуже широка галузь. В Україні я працювала як архітектором, так і дизайнером. Я працювала з комерційними об'єктами, з жилими об'єктами. А тут спеціалісти, вони більш нішуються по якимось узким профілям і взагалі займаються лише чимось одним. Ми не знали, як структурувати мій досвід, що виділяти. Творче портфоліо також це дуже, дуже складно, тому що коли у тебе творча спеціальність, дуже цінується саме наявність портфоліо якісного з великим об'ємом робот. Ми також займалися портфоліо, воно вийшло майже на 40 листів. Також декілька разів його переробляли. У мене є також опит, досвід волонтерської діяльності у Донецьку, у Києві. Я знаю, що американці дуже цінують цей досвід. Що у вас є якісь конекти з волонтерської діяльності, якийсь досвід, його також потрібно включати у своє резюме.
Тобі допомагали з резюме. Абсолютно незнайома тобі людина.
Так.
Тут я хочу додати для наших глядачів, що в мене була подібна ситуація, але мені допомагала жінка-американка, і вона за
Фахом редактор чи щось таке. Я звернулася, я знайшла її на якихось курсах також для біженців, де вони допомагають складати резюме. А так як в мене вже резюме було, мені потрібно було його також більш вдосконалити, і ми з нею мали десь 3 сесії і перероблювали моє резюме також для американського ринку.
І твій, і мій досвід показує, що люди, вони відгукуються, вони готові допомогти.
Так, так.
Єдине, що треба, це просто попросити пошукати.
Тому для всіх глядачів, хто не впевнений в своєму резюме, то просто пошукайте або курси, або просто в чатах знайдіть таку саму людину з подібним досвідом.
І вона вам зможе допомогти.
Так, взагалі це знаходиться навіть випадково. Тобто я не шукала заздалегідь якогось конкретного спеціаліста. Саме завдяки таким людям, я гадаю, світ продовжує бути добрим, щирим, та ми маємо надію на щось краще.
Що би ти могла виділити як поради для тих людей, хто, можливо, також і резюме має, і своє портфоліо, бо це, ну, різні такі напрямки трішки.
Так. Да. Мгм. Сама головна порада, яку б я могла надати, приділити час саме підготовці резюме та портфоліо, якщо потрібно. Тому що саме підготовка у мене зайняла найбільший час. Пішла шляхом не відправляти тисячу разів резюме у якусь компанію, пусть навіть якесь сире, то ми обрали шлях, що це резюме буде максимально сприятливе для різноманітних компаній. Воно спрацювало у мене з першого разу. Були якісь стереотипи, деякі люди тут пугали, ким мені потрібно буде працювати, <laughs> скільки разів мені потрібно буде надсилати резюме, скільки в мене буде співбесід. Але все настільки лайтово пройшло, тому що є відмінності від європейської системи, від української, тобто ми тут не показують фотографії, не вказують рік. Тут потрібно більш під конкретну спеціальність коригувати. Якщо навіть є різноманітний досвід, краще зробити декілька резюме та надсилати в різні, ну, трошки різні компанії, мабуть, так. Також є такий лист мотиваційний або супроводжувальний. Це тут також дуже вітається. Дуже добре, якщо перед тим, як відправляти резюме, є інформація про компанію, до якої ти відправляєш лист, якісь дані, і ти в своєму листі пишеш, чому саме ти хочеш працювати саме у цій компанії. Тобто це повишає ланку вирогідності, більше шансів у майбутньому потрапити саме у цю компанію.
Так, я погоджуюсь, тому що компанії, в принципі, ну, якщо бути чесними, не цікаво все, що ви робили до того.
Але їм цікаво, як ти будеш корисний і які проблеми цієї компанії ти зможеш вирішити.
Да.
Тому я на цьому також би рекомендувала зосередитися на цьому листі мотиваційному, який ви надсилаєте у різні компанії, надсилайте різні мотиваційні листи. Не треба один той самий <laughs> усюди надсилати. <laughs> Окей, у нас вже є резюме, це такий перший етап. Погоджуюсь, 100% треба приділяти цьому час, класно його складати, перекладати. Не забуваємо перекладати його, обов'язково треба перекладати.
Да.
Без помилок <laughs> бажано.
Якщо ви відвідуєте ESL-курси, то зазвичай в таких організаціях вони також пропонують допомогу перевірити ваше резюме.
Але давай переходимо до наступного етапу.
Це пошук роботи, де саме ти шукала роботу, які це були сайти, додатки, можливо.
Я не буду переліковувати сайти, які знають усі, Indeed. Я гадаю, зараз в інтернеті є дуже велика можливість знайти сайти, на яких <laughs> можна шукати роботу. У мене більш спрацював нетворкінг, були якісь знайомі знайомих, і я от по різним ланцюжкам знайшла знайомих у галузі архітектури саме. І вони мене десь питались порекомендувати. Важливо відповідати чесно. Америка – це країна правди. Люди тут не поважають тих, хто якось обманює або щось не договарює. Так.
100% я погоджуюсь.
Одна там із перших порад, якщо ти шукаєш роботу, і на співбесіди завжди казати правду, і на роботі завжди казати правду, тому що якщо ти один раз збрешеш і тебе на цьому спіймають, все. Тобто довіру вже буде важко відновити або неможливо.
А тому що американці, вони реально дуже чесні, і вони звикли до цього і очікують від інших людей. І вони вірять всьому. От все, що ти не скажеш, вони всьому повірять.
Так. Кредит довіри тут, звісно, на дуже високому рівні. Тобто у нас тобі спочатку потрібно завойовувати віру, вкладатися, а тут спочатку ти приходиш на роботу, і всі розуміють, що ти класний, що ти вмієш працювати, і тобі не треба щось себе строїти, скажімо так.
А що стосовно нетворку, ти сказала, що це дуже класно в твоєму випадку спрацювало.
Цьому.
Чи можеш дати поради з особистого досвіду?
Як взагалі це відбувається? Ти знайомишся з людьми, і що саме потрібно казати, щоб вони тебе рекомендували або допомогли тобі з пошуком роботи?
Так. Для цього потрібна, в першу чергу, активність, <laughs> тому що якщо ви будете сидіти і нічого при цьому не робити, то про вас ніхто ніколи не дізнається, і треба не боятися виходити публічно, не боятися спілкуватися з людьми, навіть якщо у вас недосконала англійська мова. У мене була історія, коли я тут у Америці вийшла купити квіти у магазині меблів, і ми розмовляли з продавцем, як мені здавалось, а виявилось, що це власник мебельного магазину, і у нього було їх декілька, і він шукав менеджера, який далі працював би з клієнтами. І коли він дізнався, що я дизайнер та архітектор, <laughs> він мені запропонував роботу. Хоча я її не шукала. Можливості, вони дуже близько, і треба лише трошки вийти за рамки цього комфорту, і це дуже, дуже працює. Можливо, я би зараз так не вважала, Але коли я приїхала із Донецька до Києва, я починала свій бізнес, і для мене було також дуже складно знайти перших клієнтів, перших замовників. І це от дуже спрацювало тоді, і зараз я ці такі основні принципи зберігаю та намагаюсь втіляти їх в життя надалі.
Наступний етап, коли ти направляєш резюме, це співбесіда. Як ти казала, що бувають два типи співбесіди. Перший – це з HR, зазвичай вони відбуваються телефоном. Як ти готувалася до цих перших співбесід?
Так. Це було дуже швидко, тому я навіть рада, що в мене не було часу на якусь підготовку, не було стресу. Але бути самим собою, тому що якщо спершу ти можеш носити якусь маску, то надалі буде дуже складно. Дуже важливо також розібратися, що саме ви хочете знайти. Хочу зауважити це, що у багатьох людей є два варіанти розвитку. Можна надалі продовжувати свій досвід, який був у Україні або інших країнах. Це дуже цінується насправді. Мені повірили, також не дивилися мій диплом. Усе, що я перелікувала у своєму резюме, це їм дуже сподобалось.
Поділись, що питали у тебе на інтерв'ю.
Ну, для мене самим складним питанням, я не знала, що саме вони хотіли почути, було питання з приводу, планую ли я повертатися до України, якщо ситуація налагодиться. Я розумію, що компанія, у якої немає великої текучки кадрів, яка вкладає час у навчання працівників, вони не дуже захочуть, щоб ти повертався. Тому це таке дуже делікатне питання. Щодо цілей питали, по досвіду, по портфоліо ми проходились. Мені було дуже приємно, що мій керівник роздрукував моє портфоліо, не потрібно було приносити своє. Це було так дуже для мене мило, що ми так сиділи з командою та розглядали мої роботи. І вони дуже полюбляють, коли саме їм дають якісь запитання. Ну, моя порада також, якщо знаєте назву компанії, зайдіть обов'язково на сайт, вивчіть, з якими проектами працює компанія, хто є клієнтами компанії, щоб підготувати добрий лист з питаннями.
А скільки часу в тебе пройшло від того, як ти направила своє резюме і отримала свій job offer?
Я гадаю, не більше місяця, тому що мій кейс-менеджер вийшов на контакти директора, вони ходять ходять у одну церкву, то виявилося, що у нього була вільна вакансія. Спочатку був телефонний дзвінок, ми трошки поспілкувались, то він вже бачив моє портфоліо. І після цього він запропонував прийти на співбесіду, і ми вже спілкувалися з командою.
Чим ти будеш займатися? Поділися, чи схоже це з тим, що ти займалася в Україні?
Так. Це дуже пов'язано з моєю великою мрією працювати без кордонів, проектувати у будь-якій країні світу. Ну, це трошки дивно, але напередодні я спілкувалася з подругою, то ми вдвох записали бажання кольоровими ручками на папері бумаги. Пройшла ровно неділя, і я розумію, що моє бажання, яке я записала, що воно здійснилося один к одному, тому що навіть сума оплати труда, вона <laughs> зійшлася один к одному. Я вірю у ці візуалізації, у силу думки і хочу побажати нашим глядачам, щоб вони були сміливими і вірили у себе і не забували записувати свої мрії.
Давай ми тоді таким чином ще зробимо, щоб наші глядачі, ви пишіть внизу в коментарях, так, це не ручкою, але пишіть свої побажання, і ми своєю енергією зробимо так, щоб ваші бажання 100% збулися.
Так. Так.
Історія моєї героїні ще раз показує про те, що сміливість почати говорити з людьми дуже допомагає у пошуку роботи. Тому, якщо ви, як я, трішки хвилюєтеся та зазвичай мовчите та не розпочинаєте розмову з людьми, то вам потрібно потрішки виходити з зони комфорту. І, можливо, це допоможе вам знайти свою першу роботу в США. Ну, а якщо ви тільки переїхали та не знаєте, з чого розпочати, то знаходьте мене в інстаграмі, я підписана як я Котейка, та я вам вишлю абсолютно безкоштовно чек-лист по адаптації в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.